Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як обрати типові проєкти, як визначити пріоритетність проєктів, як зазначити ініціаторів проєктів. Кожен критерій містить перелік типових проєктів, які вже були впроваджені іншими громадами або рекомендовані як ефективні рішення. Наявність цього переліку допомагає зорієнтуватись в можливих варіантах розвитку відповідної сфери. Типові проєкти – це практичні кроки, необхідні для досягнення обраного вами критерію розвитку громади. Щоб переглянути доступні проєкти, оберіть відповідну сферу, наприклад, промислове виробництво. Натисніть на критерій, перейдіть у вкладку «Проєкти». Важливо, перелік проєктів стане доступним лише після того, як ви поставите синю галочку навпроти критерію. Перегляньте список і оберіть ті проєкти, які вважаєте доцільними для реалізації у вашій громаді. Щоб обрати проєкт, натисніть на праву частину сірого індикатора. Для скасування – на ліву. Після вибору проєкту можна визначити його пріоритетність. Натисніть на пріоритет, виберіть відповідний рівень з випадаючого списку. Натисніть «Зберегти». На цьому етапі пріоритети є орієнтовними, оскільки реалізація проєктів залежить від наявності фінансування. І цифрова модель розвитку громади, яку ми зараз з вами створюємо, має на меті полегшення залучення ресурсів та інвестицій на ці проєкти. На даному етапі ваша основна задача – визначити, які проєкти є нагальними, які важливими, а які можуть бути реалізовані пізніше. Деякі проєкти можуть виконуватись паралельно, тому вони матимуть однаковий пріоритет. Програма також дозволяє зазначити ініціатора проєкту, щоб усі зацікавлені сторони бачили, що їхню думку враховано. Натисніть на ініціатора, оберіть варіант із випадаючого списку, натисніть «Зберегти». Окрім опитування фахівців територіальної громади, буде проведено опитування мешканців. Ідеї, запропоновані жителями, будуть завантажені нашою технічною підтримкою у систему та відображатимуться у списку проєктів з відповідними позначеннями «Ініціатор», «Мешканці». Таким чином, система C L S допомагає ефективно планувати розвиток, враховуючи всі зацікавлені сторони та можливості реалізації проєктів.